Так, як будуть розвиватися стосунки в ближайші 3 місяці? Работать будете над стосунками, такі работаючі, такі продумані, такі виснажливі, добавлю це теж. Так, дивіться, у нас тут іде прямо робота, прямо проработка над отношениями. Хтось був вообще на грані развода, да, почали розбиратися, тому що відпускати чоловіка не хочеться, є присутствує ревность, собственничество якесь определенне присутствує в отношениях, поэтому почали работать над ними, почали вносити якийсь вклад в отношения, будете якось розвиватися, розговарювати, щось делать, будете їздити десь, наслаждатися жизнью, наслаждатися отпуском якимось, да, будете якісь свидання будуть. Єдине, що із-за того, що дуже так яро продумано кинулися в цю проработку отношений, можете столкнутися з тим, що захочеться уєдинитися і появиться недосказаність. Да? І є таке певне емоційне виснаження в цьому всьому, тому що ви так прямо, ну, аж слишком решили проработать отношения, прям з головою туди. І нема остального, нічого не осталось. Да? Помимо цих отношений, помимо цих відносин, помимо цього партнера вашого, у вас більше нічого не крутиться в голові, нічого не відбувається. Тому от це мінус такий, да, просматрюється, і він вас певною мірою убиває емоційно. Тому потрібно робити якусь передишку, якийсь отдых. Но все ж таки ми фіналим тим, що від відносин ви будете отримувати удовольствие, і в цілому ви задоволені тим, як у вас все відбувається.